Вітаю, друзі! Ми з'ясували, що таке історичний час. Поговоримо про історичний простір, де відбувається історія. Від появи людини всі історичні факти, події і історичні явища відбуваються на певній території, тобто в певному історичному просторі. Історичний простір – це територія, де відбувалися історичні події. Вивчаючи історичні події, ми завжди будемо звертати увагу на місцевість, де вони відбувалися. Адже від місця, його розташування, природних і кліматичних умов залежало життя людей. Де б не жили люди? В горах, біля моря, річки чи озера, на далекій півночі чи на самому півдні люди завжди пристосовувалися до умов природи, жили і творили свою історію. А для чого потрібна історична карта? Давайте розберемося. Поняття карта дуже різноманітне і добре вам відоме – від гральних і банківських до настільних і Google карт. Нас сьогодні цікавить карта як зменшене зображення земної поверхні. Це визначення варто запам'ятати. Такі карти часто використовують для навчання. Такі навчальні карти бувають в настільному вигляді, в електронному та у вигляді збірника карт, які називаються атласами. Зображувати на навчальних картах можна різні об'єкти. Нас найбільше цікавлять географічні карти, на яких зображують об'єкти природи – моря, річки, гори, рівнини, долини, політичні карти, на яких зображують держави, області, міста та, звісно, історичні карти. Найбільш давніми вважаються географічні карти. Саме на їх основі створюють історичні карти. Як виглядали географічні карти раніше? Як і в інших сферах життя, люди пройшли довгий час, створюючи карти. Спочатку вони мали дуже дивний вигляд. Їх малювали на бивнях мамонта, на каменях, на глиняних табличках, на папірусі. Так-так, їх важко впізнати, але це карти з морями, річками і населеними пунктами.
На середньовічних картах світу вже можна розпізнати деякі географічні об'єкти. Після великих географічних відкриттів в останні п'ятсот років люди дуже розширили свої знання про Землю і карти стрімко змінювалися. Такий вид карт, до якого ви звикли, з'явився в двадцятому столітті. Що ж таке історична карта? Це карта, на якій показані історичні події чи історичні явища, держави, походи, народи, що існували у певний історичний час. Історичні карти малюють на основі географічних карт. Щоб зрозуміти, що зображено на історичній карті, потрібно звернути увагу на назву. Вона нам пояснить, про що саме чи про який період йдеться, а також потрібно звернути увагу на умовні позначки, що містяться в куточку карти. Ці умовні позначки, що допомагають прочитати історичну карту, називають легендою історичної карти. Як же читати карту? Дивимося на першу умовну позначку. Це кольоровий прямокутник. Шукаємо його на карті. Все, що показано таким кольором, це Русь на початку правління Володимира. Дивимося на другу позначку – стрілочку. Це походи київських князів. Шукаємо їх на карті. Так, стрілочок багато, тож походів було багато. Таким чином, потрібно знайти всі умовні позначки на карті. Потренуйтеся, така вправа є в підручнику. Україна як держава з'явилася трохи більше тридцяти років тому. А як виглядали наші землі на картах упродовж історії? З середньовіччя на картах, що малювали європейці, можна побачити землі, на яких пізніше утворився український народ і Україна. Підказка. Завжди їх шукаємо біля Чорного моря. З сімнадцятого століття на картах, намальованих європейцями, з'являється напис «Україна». На сьогодні таких карт відомо багато. В дев'ятнадцятому столітті була створена карта, на якій показана територія, де жили українці, яких тоді знали під назвою малороси. І карта, на якій показано розповсюдження української мови, підписано як Южноруське наречие.
Сьогодні Україна так виглядає на карті Європи. Насамкінець подивимося на історичні карти, на яких показані держави, створені українцями і їхніми предками на сучасних українських землях. Більше тисячі років тому нашими предками була створена держава Русь, яку сьогодні наші історики називають Русь-Україна. Приблизно вісімсот років тому на наших землях виникло єдине в нашій історії королівство – Королівство Руське. Більше ніж триста п'ятдесят років тому на наших землях виникла козацька держава Гетьманщина. Приблизно сто років тому на наших землях існували дві українські держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. В двадцятому столітті існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона не була самостійною державою, а існувала в складі Радянського Союзу. Всі ці держ-, держави існували певний час, потім зникали з карти світу, як і багато інших держав. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року існує наша Україна. Так виглядає політична карта нашої держави в її міжнародно визнаних кордонах. А так виглядає карта, на якій показані історичні регіони нашої України. Найдіть регіон, в якому живете ви. А на сьогодні все. До нових зустрічей на уроках історії.